Взагалі це ненормально. В країні, яку ми маємо побудувати, такого не має бути. Але в нинішній країні я дуже добре розумію, чому це виникає. Тому що справді люди вийшли на Євромайдан, і частина з них там і залишилася. Люди пішли воювати за цю країну, і частина з них вже не повернулася або повернулися інвалідами. І коли вони бачать, що нічого не змінюється, коли ці хабарники, зрадники, саботажники далі залишаються на найвищих посадах і далі, перепрошую, навіть не вимовляється це слово, представляють інтереси людей в парламенті, то люди кажуть: ні, ми з цим миритися не будемо. І є один дуже хороший спосіб з цим покінчити. Треба провести люстрацію, треба зробити державу, яка буде маленька, а людина в цій державі буде велика. І тоді ми будемо такі спокійні, як фінни чи естонці.